Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Мамин Блог. Давно не було відео, тому що не було світла в нас. Взагалі були дуже ракетні обстріли в нашому місті. Ось, і так якось, знаєте, не було в мене сил знімати, не було натхнення. Хоча дуже хотілося щось для вас записати. Тому, мабуть, сьогодні вийде влог за такий довгий час. Ми зараз стоїмо біля обласної лікарні. Сьогодні наші Домініки робили зондування слізних шляхів. Вже ми дуже затягнули, чекали, що пройде саме. Але, на жаль, дива не сталося. Нашій Домінічки прийшлося сьогодні робити все зондування, промивання. Вона дуже кричала, дуже плакала. Ух, батюшка плакав біля неї. Ось, а зараз ми хочемо поїхати погуляти трішки по Луцьку, місту Луцьку. Хочемо заїхати в зоопарк, тому що дітки дуже просять, особливо Нікодім дуже хоче. Ну і може Домінічка разом відволічеться, тому що дуже важко їй, дуже плаче.
Так от приїхали ми до зоопарку, він знаходиться в районі Старого міста. Підходимо до каси, зараз покажу вам приблизну ціну на квиточки. Ось дитячий 50 гривень, дорослий 80. Також до 3 років діткам безкоштовно. Ну, а ми взяли сімейний, це 200 гривень, двоє дорослих і двоє діток.
Заходимо ми на подвір'я зоопарку. <laughs> Нікодім тут вже себе почуває як вдома. Це вже наша третя поїздка сюди. Зараз дивимось на папужок. Чекаємо, що нашу куму має прийти і скласти нам компанію.
Так гарно співають папужки, тут їх дуже багато, різних порід. Є звичайні хвилястики, є такі більші, співучі, співучі папуги.
Поні. Ой! <laughs>
Поні, ці дуже, до речі, поні дуже дружелюбні, ми завжди їх гладимо, вони дуже гарно реагують.
Лама.
Сьогодні я мало фотографувала, лише знімала відео для Ютубу, тому що вирішила зробити влог, і щоб вам було цікаво, щоб вам було корисно, можливо, хтось хотів приїхати в Луцький зоопарк, буде цікава ця інформація.
Віслюк, так. Ой, маленький, ну.
Ось, і для нас буде такий приємний відеоролик, на пам'ять буде нам що згадати і що переглянути.
Ну, це віслючок, так? Дивіться, який гарний. Ой. Ой. <laughs> Сирени гудуть, але ми гуляємо.
Як вам тут живеться, нормально? Все, хочете їсти щось? Щось їсти хочете, ми нічого не взяли вам.
Їх не можна тут годувати. Які класні.
Капусту заборонено.
Дивіться. Ой! <laughs>
Дай це, давай, дай це.
Тут у зоопарку взагалі неймовірна природа, тут дуже гарно, дивіться, плавають качечки, ми стояли, милувалися довго ними. Тут дуже красиво літом, особливо в спеку, тут настільки добре літом, <laughs> але і осінню нічим не гірше. Ось такі розкидані жовті листочки придавали такої особливої осінньої атмосфери, особливо в сьогоднішній теплий день.
Дивись, Нікодім, поні маленькі народилися.
Дуже в нас тепло, на градуснику було плюс 15, але я думаю, що може навіть і більше, тому що справді дуже тепла погода.
Але маленькі. О, дивись. Який друг прийшов до тебе, чи подружка, ну. Подружка.
Рада, що ми <laughs> приїхали саме сьогодні і вирішили все-таки піти в зоопарк, а не одразу їхати з лікарні додому.
Доця. Ослик. Отам. Хочеш посидіти там, так? Ходи, Нікосік, на того ослика.
І щоб ми трішки розвіялися після лікарні, і дітки переключилися, тому було це найправильніше рішення для нас.
Качечка, так?
Що там, а ти
Тут дуже велика територія, тут є де находитися, тому одразу кажу, якщо у вас є маленькі діти, краще беріть з собою візочки, щоб не носити їх на ручках.
Дикобраз індійський. Мавпи, ну. Ось лежить, відпочиває. Там їх двоє, не видно погано. Мавпа гусар. Ось така сидить красуня чи красунчик. Не хоче дивитися в камеру. Ой, ой, дивіться. Ай, ай, зачепила мене. Не пхай пальці хоч.
Да.
Не пхай, бо вдарила. Це мавпенятко грається. Ой, а це, мабуть, тато йде, бо дуже такий серйозний. Не сунь пальці, бо зразу відкусить.
Кролики.
Кролики.
Ти гуляєте на качелі. Дивись, дивись.
Дуже цікаво спостерігати за білками. Взагалі я дуже люблю цю тварину. Білочка для мене це якась асоціація з дитинством, з Новим роком. Пам'ятаю, ми минулому році ходили з Нікодімчиком в наш парк, тут що поблизу, теж зустрічали там білок і в лісі. Дуже цікаві такі тваринки, так вони весело їдять горішки, <laughs> справді, як на картинці.
Не скажу, що я в захваті від ідеї самих зоопарків, я все одно, мені здається, що краще тваринам жити на волі, але от бувають різні випадки, коли там з тваринкою щось стається, вона хворіє або потрапляє в якусь пастку, і в зоопарку її вихожують, її тут лікують, вона тут вже живе.
Дивіться, яка прийшла красуня.
От знаю, наприклад, в Луцьку тут є станція перетримки лелек, тут лелеки є хворі, <laughs> хоча, можливо, хтось думає, що їм тут спеціально обрізають крила і вони нікуди не летять, але ні, просто тут за ними доглядають.
Ослик, так?
Оленя. Тут ми підходимо до оленя. Звичайно, щось він без настрою, лежить. Ми минулого разу проїжджали, він там лежав в куточку, мабуть, щось йому тут <laughs> не дуже подобається, втомився.
Альпака. А, то шотландська худоба.
Альпаки, різні тварини. Ну, справді, тварин багато, різноманіття тварин велике. Діткам тут цікаво, та й мені і самій дорослі цікаво пройтися, подивитися на тваринок. А ще якщо в такій гарній компанії, то чому б і ні. Дивіться, ось це виглядає шотландська худоба, такі бики, <laughs> дуже великі, такі красиві. Такі вони мужні, ці тварини. Ось бачу, <laughs> сорока прискакала, хоче щось попробувати скуштувати.
Та, то наша. Як мене мавпа тільки що чуть не вкусила.
Це ми підійшли вже до лані. Лань така теж дуже гарна тварина. От не прочитала, де вона живе, здається, на Північному полюсі, правда?
О, це то би справжній. А йому треба чуба зрізати.
Там, де їздить на таких ланях Санта-Клаус.
А там маленький, ти бачиш, який ще маленький. <laughs> Такий справжній, все. Такий малесенький. Це поні теж, да?
Поні. Угу. <laughs> Каже, получить таку. Нікодімчик.
Стали ми ще погодувати качечок, тут вони так гарно плавають. Здається, качечок тут можна годувати, все інше <laughs> не бажано, тому що в кожної тваринки є своя спеціальна їжа, і тут їх годують в зоопарку. Добре, працівники знають, що потрібно кожній тварині, і потрібно все-таки дослухатися до правил зоопарку і не давати того, чого тваринкам не можна.
О, чули?
Вони заплюне.
<laughs>
Трошки відійди, бо може прилюнути ще більше.
Да.
Саме цікаве для нас це верблюди. Вони нас дуже люблять. Коли ми підходимо, вони зазвичай там дуже далеко. Але якщо ми тут стоїмо, щось говоримо, вони постійно близько до нас підходять на відстань витягнутої руки, і можна дуже зблизька їх роздивитися. Дивіться, ось як можна було мені навіть зняти. Захотів верблюд підійти до нас. Ну, видно, ми їм дуже подобаємося, тому що завжди вони так до нас гарненько виходять.
Я дуже люблю родину котячих, тому ось рись закарпатська, дуже довго ми за нею спостерігали, так цікаво, настільки, здається, ніби велика кішка, але ось така сильна, прудка. І також підійшли до левів.
Леви.
Дуже цікаво, сіли на лавочку, тут можна посидіти, подивитися з ними, поспостерігати. За ними тут дуже цікаво подивитися.
Ой, як дивиться лев вже, дивись. Ого.
Лежать, гріються на сонечку. Не знаю, мабуть, вони вже трошки акліматизувалися, звикли до нашого клімату, тому що не ховаються, значить, їм не холодно.
Там видно.
Ми, мабуть, ще не пройшли і половини зоопарку, але вже справді втомилися, ноги болять, тому кажу, <laughs> ще раз повторю, якщо ви з малими дітками, беріть коляски. Так буде набагато зручніше. Зараз ми підходимо до вовків. Тут, звичайно, запах не дуже приємний, але ось так цікаво поспостерігати, як вони ходять по клітках, метушаться. Я так зрозуміла, що скоро має бути годування, і вони вже чекають на свою їжу, чекають, що зараз будуть їх годувати, вони вже все знають.
Ой, яка цікава. На тебе похожа.
Ось, справді, їжі треба тут багато,
Червоний гірський вовк.
Червоний гірський вовк.
тому Луцький зоопарк ви можете навіть зараз підтримати, хто
Оце бігає.
В горах живе, бачите?
бажає.
Схожий на лисицю.
Здається, там є реквізити в їхній сторінці на Фейсбуці, щоб можна було
Їсти, мабуть, хоче. Певне, мабуть, хоче їсти теж.
Скормити його.
пожертвувати гроші на корм для тваринок. Ось вовки такі ходять, там було, пропустила декілька кадрів, червоний бурий вовк, це вже лисиця чекає, сидить, чекає на свій обід.
Ну, зараз такі більш, типу, облізлі. Зараз більш такі.
І ще така цікава лисиця санго чи санго білого кольору.
Тоже мяу.
Також страуси тут є різні, є і страуси звичайні американські, як це, є страуси емо. Дуже велике різноманіття тварин. І краса, кругом краса, дуже є і води вистачає, тут і качечки плавають. І ми зараз підходимо до найулюбленішої тварини нашого синочка, це бізон.
Да, грудний такий великий.
Він дуже любить бізонів.
Не знаю, ні на
Це все, це для нього <laughs> улюблена тварина, йому завжди цікаво. І мені, знаєте, цікаво, тому що тварина така могутня, велика. Хоча, можливо, йому тут і сумно, тому що він стоїть один ось так. Але минулого разу він вже був схований, а цього разу ми його побачили зблизька.
Така маска же настоящий. Ну, бик. Ми були.
Ось лисиці бігають. Ну, лисиць у нас і в селі вистачає, <laughs> постійно приходять курочками смакувати. Така гарний сьогодні день, така гарна у нас прогулянка вийшла, хоча я кажу, і перша половина дня була для нас непростою, важкою, але ми це все гарненько компенсували.
Віка на голові класна штучка його.
Ось зараз будете слухати концерт. Це такі вівці дуже голосні, так смішно кричать. Справжнє стадо, послухайте тільки.
Дивіться, як тут гарно, тут таке велике різноманіття різних квітів, також ось є гойдалки, ну, на кожному якомусь кроці є або гойдалка, або лавочка, що можна сісти і перепочити, тому що справді територія не маленька, ходити є де і можна натомитися добряче.
Все, закінчується наша екскурсія зоопарком. Вже підходимо до ведмедів. Надіємося, що вони ще не в спляшці зимовій, тому що як минулого разу ми приїжджали, вже ведмеді були в спляшці, і ми не змогли їх побачити. Прийдеться обов'язково ще приїхати сюди літом. Дуже класно в зоопарку, нам так сподобалося. Домініка трішки навіть забулася про свій стрес, правда, дось? І дивилась на тваринок. Найбільше їй сподобався, мабуть, верблюд. Дуже цікаво ще було дивитися на поні, на левів. Ну, будемо ще дивитися, шукати ведмедів.
А ведмідь від нас заховався, хоча трошки ми його побачили. Не знаю, чи побачили дітки.
Ще треба дивитися просто.
Він заховався від нас і, мабуть, вже готується до зимової сплячки. Минулого разу, як ми приїжджали, десь в жовтні місяці вже він засинав. Ось дивіться, цикл зимової сплячки бурого ведмедя. Дуже цікаво прочитати факти, як він там <laughs> спить, як він серце скільки разів за годину б'ється, дуже повільно. І ось далі проходимо ми до виходу.
Які тут гарні фотозони.
Тут дуже красиві фотозони. Можна пофотографувати діток, щось зробили декілька фотографій, бажання в них не було, мабуть, вже дуже втомилися. Тому, <laughs> якщо заходите в зоопарк, фотографуйтеся краще одразу. Дивіться, яка ще красива фотозона. Ну, тут завжди, тут і осінню гарні фотозони, і влітку. Дуже багато різних квітів вже повторююся, ось такі. І фігурки різні. Ну, цікаво, для діток тут дуже цікаво, такий невеличкий райський куточок, де можна гарно провести час. Тому дуже дякую вам всім за перегляд цього відео. Будемо з вами прощатися. Підписуйтесь обов'язково на канал і до нових зустрічей!